Всім добрий день. двадцяте квітня, двадцять третій рік. Отака от ДТЗшка. Саморобний культиватор. І отака от культивація. Получається трошки кривувато, за того, що от колії у нас зимою не встигли розкидати, розкидали вже весною, як після закриття вологи, розтаяло трохи і розкидали органіку. Внесено було на два гектара, тут кусок десь шість повних розкидачів рову шість. Отакий у нас культиватор. Саморобний, вже два роки працює десь. Е, стріли замінено були, зразу стояли солдеповські, ще одна воно сталася, вона навіть ніяк її не вичистить. Це поставили турецькі. Турецькі, вони витираються, працюють, все добре. З тими солдеповськими не доходить до неї рука ніяк поміняти. Дома і є вже запасні, наче турецькі, але не доходить рука поміняти. Коротше, в них біда в чому, що їх просто гне, вигинає, вона нерівно даже держить поверхню землі. Вон, допустим, ці всі стоять рівненько, відносно заганяєш е, на подвір'я чи там під накриття, де трактор стоїть на рівне, на бетон ставиш, ці всі рівненько, це стоїть одна там. Вони всі, коротше, як стояли, так і всі були перекошені. Того, хто буде там собі робити. Отака от конструкція, захват метр сімдесят на сім лап, каток, шлейф труба, ще може, ну, в планах сюди зроблені ці, трошки переробимо, перенесемо шлейф трубу, трохи назад кинемо кріплення по-іншому. Переробимо, поставимо сюди, щоб регулювалися, тут у нас будуть е, пружинні боронки. Буде краще бить грудочку і витягувати нитку. Отак от, в принципі, він виглядає. Саморобка. На той момент, коли я хотів його купляти, Білоцерківський К С О один і дев'ять, я не пам'ятаю, двадцять шість чи двадцять вісім тисяч стоїв. Я подивився на нього, ну там нема що бачити, там метал тонесенький, воно його гне, круте в людей. Думаю, зробити треба самому. Труба шістдесят на шістдесят. Це ніяк заглушки сюди не поставимо. шістдесят на шістдесят труба, чотири міліметри стінка. Це чотири міліметри, ці шістдесят на сорок, по-моєму, теж чотири міліметрова. Конструкція проста до крику, там щось з металолома, щось купили нове, все пороблено, а ці вінти я купляв готовими, катка зробив, на плазморіз завіз, вирізали п'ять кругів, купив полосу, навал одів їх, уварив, трошки наче наїскось.
І нормально. Ще й в трубу поставили, та й так воно працює. В принципі, роботою його задоволений. Культивірую не глибоко, на глибину п'ять сантиметрів десь. Це перший слід, і буде йти у нас другий під більшу діагональ, щоб трохи вирівняти ще ці колії, бо реально залишається, ну от вроді би так ідеш, ідеш, більш-менш тут клац, де колія йшла, тут просівши. Щоб тоді сівалкою все закривало зерно, треба його трохи тут навіть, ось сюди яма йде. Треба його зараз все ще буде в другий слід перейти. Така от площа. Вчора ввечері клепав до часов десяти. І сьогодні не знаю до скількох. Ну треба зробити, бо завтра виїжджати. Завтра, післязавтра сіять. Поки є погода. По ДТЗшки що? шістсот, скільки там? шістсот п'ятдесят вісім мотогодин. В принципі, польот нормальний. Поміняли сальника на валу, на фрезу, що, бо, ну, розбиває за фрези, я так собі розумію, бо часто працюємо з фрезою. Бо коли з фрезою, звідти тече, коли працюєш з оприскувачем і не текло. Зараз поміняли, вже нічого не тече, все працює. Трактора відмили, бо був у нас грязненький він теж. За сезон минулий замарався, це помили. Все гарно, чисто, працює. Так, додали противагу наперед. Це у нас сорок кілограм і на низ зварив десять кілограм. Закріпив його все. Добавили ще п'ятдесят кілограм. Трактор реально почав краще. Воронки навіть ось орав був сімдесят п'ять сотих. Ну, відчувається, що краще він почав тягти. Ще є в планах поставити сюди назад противагу. На колеса додати по кілограм п'ятдесят і буде нормально. На одне колесо і на друге. Так, більше питань ніяких по трактору нема. Сьогодні замінив мастило, був днем дощ. Такий, не дощ, мряка не давав просто робити. Замінив мастило в моторі. Перед цим поміняв, як міняв сальника в коробці, поміняв мастило. Та й, коротше, пече. Зараз покажу, як воно що виходить. Культивірую, третя передача, середній ряд.
Це у нас тут була куча із органіки. Трохи екскаватор у нас її не дошкріб. Ну нічого, розтягнеться зараз культиватором, потім зайдемо в кінці, розтягнемо края буде. І попробуємо прямо в ній посіяти сою. Що воно буде раді експерименту, що це робити. Коротше, отакий от результат виходить. Отак до, отак після. В принципі, аби була рівна поверхня, не було цих колій, можна було б і в один слід його так і залишити усе. Бо грудки здорової нема, воно гарно все розбивається. І під сою б воно згодилося. А так, прийдеться за цих ось сюди колій бить другий слід. По глибині у нас що, сантиметрів десь п'ять. От, уже йде подошва, скільки тут. Реально, отак. Під сою цього за глаза навіть глибокувато тут. Але із-за того, що нерівно, другий слід все вирівняє, бо там, я ж кажу, так, перепади, те, те, буде нормально. Дякую за перегляд, підписуємося, ставимо лайки.